Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую салат до святкового столу, до складу якого входить цвітна капуста. Для початку цвітну капусту розділяю на суцвіття. Далі проварю її в підсоленій воді до готовності. Проварену капусту необхідно охолодити. Далі нарізаю дві відварені морквини. Наступною беру ковбасу, так само нарізаю її кубиками. Замість ковбаси можна брати м'ясо, орієнтуйтесь на свої смаки. Ще беру один свіжий огірок і один солоний. Можна брати мариновані огірки. І так само нарізаю їх невеличкими кубиками. І ще один інгредієнт – це консервований горошок. Друзі, тепер ось ці всі інгредієнти потрібно або змішати і таким чином зробити салат, або можна викласти шарами. Заправка – це майонез або сметана. Ну, так як тут наявність огірків, то я б більше вам запропонувала вживати майонез. І стосовно цвітної капусти, якщо викладати шарами, то її потрібно ще дещо подрібнити. Викладаю салат шарами. Перший шар у мене цвітна капуста, як я говорила, її потрібно дещо подрібнити, тому що великі шматки сюди так не підійдуть, не буде тримати форму. Змащую в окремій ємкості з майонезом, додаю сіль за необхідності і потім викладаю вже перший шар. І так роблю з кожним наступним в довільній формі, підсолюю ті продукти, які необхідно підсолити, наприклад, моркву необхідно буде, ось свіжий огірок, наприклад, необхідно буде підсолити. І самий верх затираю яйцем. У мене три яйця, я відокремлю жовток від білка і окремо натру на дрібній терці жовток і потім білок. Або навпаки. Друзі, смачний та поживний салат до святкового столу готовий. Прості продукти, швидке приготування і смачний результат. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!